Основи використання Bluetooth під Android. Литвиненко Данило, І О нуль два. Зміст. В цій лекції буде розказано про технологію Bluetooth, вступ до використання Bluetooth, знаходження пристрою, під'єднання до пристрою, передача даних та використання зовнішніх бібліотек для роботи з Bluetooth. Почнімо про технологію Bluetooth. Bluetooth – це бездротова технологія, яка працює на короткій відстані та забезпечує бездротовий обмін даними між цифровими пристроями. Це такі як комп'ютер і цифровий апарат. Найбільш, найбільш поширеним способом є підключення двох пристроїв один до одного. Втім, деякі пристрої можна підключати одночасно до багатьох пристроїв. Bluetooth і Wi-Fi до четвертої версії включно використовують одну і ту саму частоту радіосигналу в дві цілих чотири десятих гігагерца, але використовуються у різних ситуаціях. Bluetooth – це зв'язок пристроїв, тобто їхнє парування. Wi-Fi – це створення мережі пристроїв і зв'язку з іншими мережами, наприклад, інтернет. Bluetooth використовує в майже десять разів менше енергії, ніж Wi-Fi. Bluetooth має низьку швидкість до одного-двох мегабіт за секунду, а також Bluetooth працює на відстані до десяти метрів. Вступ до використання Bluetooth. Платформа Android включає підтримку мережевого стеку Bluetooth, який дозволяє пристрою бездротовий обмін даними з іншими пристроями через Bluetooth. Для роботи з Bluetooth використовується Bluetooth A P I, а саме пакет Android Bluetooth. Перш ніж ваша програма зможе обмінюватися даними через Bluetooth або Bluetooth Low Energy, вам потрібно переконатися, що Bluetooth підтримується на пристрої. Якщо підтримується, переконатися, що його ввімкнено. Зауважте, що ця перевірка необхідна лише якщо атрибут Android Required у записі файлу Manifest User Feature має значення false. Наприклад, як ви бачите на малюнку. Якщо Bluetooth не підтримується, вам слід обережно вимкнути будь-які функції Bluetooth. Якщо Bluetooth підтримується, але вимкнено, ви можете попросити користувача вимкнути Bluetooth, не виходячи з програми. Першим кроком є додання дозволів Bluetooth до вашого файлу маніфесту, щоб використовувати A P I. Далі наведений код, де показано Legacy дозволи Bluetooth на старіших пристроях, тобто на старих пристроях потрібно тільки два дозволи, це Bluetooth і Bluetooth Admin. На новіших пристроях потрібно для різних ситуацій різні дозволи, так, наприклад, Bluetooth Scan потрібен, якщо шукаєте пристрій, Bluetooth Connection, якщо підключаєтесь, Bluetooth Advertise для е, того, щоб зробити пристрій видимим. А також, якщо ви шукаєте пристрій, то обов'язково потрібно дозвіл на місце знаходження, такі як Access Find Location та Access Coarse Location.
Перш за все, для роботи вам потрібен Bluetooth Manager та Bluetooth адаптер. Їх достатньо просто отримати. Е, наведеному коді нижче підкреслено жовтим саме основну частину, тобто витримуємо системний сервіс Bluetooth Manager, а далі з менеджера отримуємо адаптер. Далі ми можемо обробити адаптер, тобто якщо він null, тобто його не, немає, то значить пристрій не підтримує Bluetooth, і ми можемо відповісти користувачу, що його пристрій не підтримує Bluetooth, тобто треба закінчити програму, натиснувши на кнопку ОК. Далі треба переконатися, чи увімкнений Bluetooth, і якщо ні, попросити користувача зробити це. Тобто після того, як перевіримо адаптер, ми перевіряємо дозволи, і якщо щось не дозволено, то відправляємо користувачу повідомлення про надання дозволу. Тобто для підключення треба дозвіл Bluetooth Connection та також Bluetooth і Bluetooth Admin. Якщо дозволи надані і Bluetooth адаптер не увімкнено, то просимо користувача увімкнути в код підкреслено жовтим, тобто він викликає Activity системну Android, яка пропонує користувачу ввімкнути Bluetooth. Протестуємо. Бачимо, що спочатку Bluetooth не був увімкнений, а користувачу запропоновано увімкнути. Після дозволу Bluetooth успішно запущений. Використовуючи Bluetooth адаптер, ви можете знаходити віддалені пристрої Bluetooth шляхом виявлення пристроїв або шляхом запиту списку сполучених пристроїв. Виявлення пристрою – це процедура сканування, яка здійснює пошук пристроїв із підтримкою Bluetooth у локальній області та запитує інформацію про кожен із них. Якщо пристрій доступний для виявлення, він відповідає на запит, насилаючи певну інформацію, таку як ім'я пристрою, його клас і унікальну мак-адресу. Використовуючи цю інформацію, пристрій, який виконує процес виявлення, може вибрати ініціювання підключення до виявленого пристрою. Використовуючи відому мак-адресу для віддаленого пристрою, з'єднання з ним можна ініціювати в будь-який час без виконання виявлення, припускаючи, що пристрій все ще знаходиться в межах досяжності. Зауважте, що існує різниця між сполученням pair і підключенням connect. Сполучення означає, що два пристрої знають про існування один одного, мають спільний ключ зв'язку, який можна використовувати для аутентифікації, і здатні встановити зашифроване з'єднання один з одним. Підключення означає, що пристрої наразі спільно використовують канал R F COM і можуть передавати дані один одному. Поточні Bluetooth A P I вимагають створення пари пристроїв перед встановленням з'єднання R F COM. Сполучення виконується автоматично, коли ви ініціюєте зашифроване з'єднання за допомогою Bluetooth A P I. Перш ніж виконувати пошук пристроїв, варто запитати список paired пристроїв, щоб перевірити, чи потрібний пристрій вже відомий. Для цього виключ... викличте getBondedDevices. Це повертає набір об'єктів Bluetooth Device, що представляють відомі пристрої.
Наприклад, ви можете запитати всі з'єднані та отримати ім'я та MAC-адресу кожного пристрою, як демонструє наведений нижче фрагмент коду. Він достатньо лаконічно показує виведення інформації. Якщо девайс, який вам потрібний, не був сполучений, то потрібно його знайти. Це можна зробити, використавши O S вашого пристрою або використати Bluetooth A P I у вашому додатку. Щоб розпочати пошук пристрою, викличте Start Discovery. Процес є асинхронним і повертає логічне значення, яке вказує, чи успішно розпочато виявлення. Процес виявлення зазвичай включає сканування запиту тривалістю приблизно дванадцять секунд. Після чого сканування сторінки можна е, кожного знайденого пристрою для отримання його імені Bluetooth. Щоб отримати інформацію про кожен виявлений пристрій, ваша програма має зареєструвати Broadcast Receiver для наміру ActionFound. Намір містить додаткові поля, такі як Extra Device та Extra Class, які, зокрема, містять Bluetooth Device та Bluetooth Class відповідно. Для отримання інформації про пристрій треба приймач широкомовних намірів, як говорилось в минулому слайді, і ось наведений нижче його код. У наступному фрагменті коду показано, як можна застосувати для обробки реалізації, коли виявлено пристрої. Тобто спочатку перевіряємо дозволене місце знаходження, без нього пристрої не будуть знайдені. Далі реєструємо Broadcast Receiver, а далі викликаємо <laughs> наш головний метод StartDiscovery від Bluetooth адаптера. Також не забуваємо скасувати реєстрацію приймача ActionFound в методі onDestroy. Тепер проведемо тестування. Отримання відомих пристроїв та знаходження нових. На першому малюнку зліва програма виводить відомі імена та MAC-адреси пристроїв. На наступному програма отримала результат пошуку, а саме навушники і ноутбук. Далі спробуємо під'єднатися до ноутбука. Під'єднання до пристрою. Для початку сполучимо пристрої. Для цього викликаємо CreateBond, метод класу Bluetooth Device. Сам пристрій можна отримати із приймача широкомових намірів або за MAC-адресою. Для цього переглянемо на нижче код, він достатньо простий, отримує девайс за його MAC-адресою і викликаємо CreateBond. Якщо все вдалося, то продовжуємо, якщо ні, то виводимо інформацію для користувача, що з'єднання не вдалося. Якщо пристрої вже з'єднані, то CreateBond видасть false значення, тому краще перевіряти вже відомі пристрої перед приєднанням. Протестуємо. Бачимо, що Android пропонує прив'язати пристрій, і якщо погодитися на обох пристроях, то успішно пристрій буде доданий до списку відомих.
Наступним завданням є під'єднання між Bluetooth пристроями. Ця робота повинна відбуватися в окремому потоці. Це пов'язано з тим, що формування з'єднання може заблокувати потік на значний проміжок часу. Тому можете створити клас, в якому буде формуватися з'єднання, додати його як внутрішній клас головного класу. Або використати Execute Service чи щось інше в залежності від версії Android і ваших потреб. Якщо два пристрої не були раніше сполучені, то під час процедури під'єднання фреймворк Android автоматично показує користувачу сповіщення або діалогове вікно із запитом на сполучення. Тому, коли ваш додаток намагається під'єднати пристрої, йому не потрібно турбуватися про те, чи є пристрій сполученим чи ні. Спроба з'єднання з R F COM блокується до тих пір, поки користувач успішно не сполучиться два пристрої, і спроба не вдасться, якщо користувач відмовиться від сполучення, або якщо процес сполучення не вдасться, або завершиться по закінченню часу. Щоб створити з'єднання між двома пристроями, необхідно реалізувати механізми як на стороні сервера, так і на стороні клієнта. Оскільки один пристрій повинен відкрити сокет сервера, а інший ініціювати з'єднання, використовуючи MAC-адресу пристрою сервера. Пристрій сервер і пристрій клієнт отримують необхідний Bluetooth сокет різними способами. Сервер отримує інформацію про сокет, коли приймається вхідне з'єднання. Клієнт надає інформацію про сокет, коли відкриває канал R F COM для сервера. Сервер і клієнт вважаються підключеними один до одного, коли кожен з них має підключений Bluetooth сокет на одному каналі R F COM. У цей момент кожен пристрій може отримати вхідні і вихідні потоки і може початися передача даних. Коли ви хочете з'єднати два пристрої, один з них повинен виступати в ролі сервера, тримаючи відкритий Bluetooth сервер сокет. Призначенням серверного сокета є прослуховування вхідних запитів на з'єднання і надання з'єднаного Bluetooth сокет після прийняття запиту. Коли Bluetooth сокет отримано від Bluetooth сервер сокет, Bluetooth сервер сокет можна і потрібно закрити, якщо ви не хочете, щоб пристрій приймав більше з'єднання. Серверна частина складається з таких кроків, як отримання сокету за допомогою виклику певної функції. Наступним кроком є прослуховування запитів на з'єднання, викликавши метод accept. І третім пунктом є виклик методу close, якщо не хочете приймати більше девайсів. Даний код дописуємо у onCreate. Тобто ми створюємо екземпляр класу ServerClass, який запускаємо, так як ServerClass є підкласом класу Thread. На наступному блоці коду ви виділено жовтим основну нашу частину, тобто наш перший пункт, де в ролі параметрів є appName та MyUUID. Ці е, параметри задаються вами, appName е, не використовується на стороні клієнта, а U U I D повинно бути однакове як на стороні клієнта, так і на стороні сервера.
Далі, на наступному фрагменті коду ми можемо поглянути, що продовжуємо виконання нашого алгоритму, а саме другий пункт і третій пункт підкреслені жовтим, так як метод accept і метод close. Також ви можете побачити, є коментарі to do, де позначено, що тут буде дописано код для приймання даних з наступного розділу. Під'єднання до пристрою. Продовження. Щоб ініціювати з'єднання з віддаленим пристроєм, який приймає з'єднання у відкритому сокеті сервера, ви повинні спочатку отримати об'єкт Bluetooth Device, який представляє віддалений пристрій, наш сервер. Потім ви повинні використовувати Bluetooth Device, щоб отримати Bluetooth сокет і ініціювати з'єднання. Для цього додаємо до onCreate наступний код. Тобто отримуємо наш Remote Device за його MAC-адресою. Тут MAC-адреса представлена іншого телефона, який виступає в ролі сервера. Далі ми створюємо екземпляр класу клієнт клас, який теж наслідує клас Thread, тому запускає код в іншому потоці. Далі ми бачимо вміст класу клієнт, де позначено основні частини виконання нашої програми. Також сірим позначено місце, де буде далі дописано код для отримання даних. Також для сервера та клієнта було застосовано хендлер, і на даному слайді представлено код, який показує код хендлера для виведення інформації про стан з'єднання, а також позначено всі змінні та константи нашого проекту. Далі протестуємо. Бачимо, що спочатку сервер ввімкнено чекає connection а, на клієнті connection не вдався, так як спочатку MAC-адреса була задана неправильно. Далі на сервері та клієнті connection вдався, так як MAC-адреса правильна, і все. Почнемо передачу даних. Після успішного з'єднання з Bluetooth пристроєм кожен з них має підключений Bluetooth сокет. Тепер ви можете обмінюватися інформацією між пристроями. Використовуючи Bluetooth сокет, загальна процедура передачі даних виглядає наступним чином. Це отримання input stream і output stream, які обробляють передачу через сокет за допомогою функції getInputStream і getOutputStream відповідно.
Наступним кроком є читання та запис даних у потоки за допомогою read та write методів. Звісно, існують деталі реалізації, на які слід звернути увагу. Зокрема, для читання з потоку і запису до нього слід використовувати окремий потік. Це важливо, оскільки методи read та write є блокуючими викликами. Метод read блокується до тих пір, поки не буде його читати з потоку. Метод write зазвичай не блокується, але може блокуватися для керування потоком, якщо віддалений пристрій викликає read недостатньо швидко і в результаті проміжні буфери переповнюються. Для початку створимо потрібний клас, а саме SendReceive клас, на який теж наслідує thread, для того, щоб робити читання та запис в окремому потоці. Тобто, видно, жовтим позначено перший пункт нашого плану — це отримання input стрімів і output стріма. Далі в нашому класі реалізовані два методи: це run і write. Run – це читання, write – це запис, відповідно, жовтим позначено, як відбувається це. Так як для передачі даних потрібно спочатку з'єднатися, то викликати передачу даних будемо за натиском кнопки. Тобто даний код прописаний у onCreate і виконує читання з поля тексту та надсилання його до сервера при натисканні кнопки. А також не забудьмо додати наступний код замість todo у минулому розділі. Проведемо тестування. На лівій стороні бачимо два скріншоти, зліва це сервер, справа клієнт. На сервері бачимо повідомлення Hey, яке було відправлено з клієнта. Так само, якщо ми ще раз відправимо повідомлення, не закриваючи connection і не перезавантажуючи наші додатки, можемо написати Hey dear, і на сервері зміниться наше повідомлення. Перейдемо до цікавого розділу, як використання зовнішніх бібліотек для роботи з Bluetooth. Так як на просторах інтернету існує безліч бібліотек для роботи з Bluetooth, вони використовуються для багатьох нестандартних ситуацій, і я спробую розповісти про використання однієї з таких бібліотек для друкування на термопринтері. Більшість термопринтерів підтримують мову Z P L, яка розроблена Zebra. А також однією з найкращих S D K є Zebra Link O S, яку можливо завантажити за наступним посиланням на слайді. Також вона має документацію з прикладами, також можете перейти за посиланням. А тепер перейдемо до нашого прикладу. На слайді ми бачимо жовтим позначено основні частини, пов'язані з використанням відповідної бібліотеки. А саме, перше, ми повинні знати MAC-адресу нашого Bluetooth принтера.
А також основним методом буде SendZPL over Bluetooth, приватний метод, в якому викликається потік. Так як ми пам'ятаємо, що більшість методів, пов'язані з Bluetooth, треба викликати в окремих потоках. Тобто є такі певні дії, як встановлення захищення з'єднання, ініціалізація, відкриття з'єднання фізичного. Далі ми пишемо наш код Z P L текст і відправляємо його на принтер. Потім чекаємо, щоб дані точно потрапили на принтер, а далі закриваємо з'єднання так, як щоб звільнити ресурси. Якщо виявилась помилка, то ловимо її. На даному слайді ми бачимо продовження коду, але сама головна частина, пов'язана з використанням бібліотеки, показана жовтим. А саме ми викликаємо нашу функцію SendZPL over Bluetooth на, при натисканні кнопки з відповідними параметрами, які ми описали вище. Отже, результатом друкування через нашу програму є ось така етикетка. Бачимо, що принтер не від фірми Z P L, тому даний код може працювати на будь-якому принтері, який підтримує мову Z P L. Отже, лекція закінчена. Також ви можете поглянути на джерела та корисні посилання, а саме на документацію з Bluetooth на сайті developer android крапка com, а також на приклади використання Bluetooth від розробників Android за їхнім посиланням на GitHub. Дякую за увагу!